Який розсипчастий рис вийшов, зернинка до зернинки. Дуже смачно. Вичавлю оцей часничок. М-м-м.
Ось таку гарну корейку розморозила, свинині вона найпісніша. Нарізаю ось таким невеликим кубиком.
Додаю олії, закладаємо м'яско в пательню.
Закладаємо і гарненько обсмажуємо поки що без спецій, без всього.
Голівку часнику, всю зайву шелуху познімала, почистила носик, помила і ось так зрізала дубці.
Кидаю його відразу, нехай він обсмажується разом зі свининою.
Цибулька і морква на балконі замерзла. Ну, що маємо, то маємо.
Забираю цей носик, він не потрібен. Нарізаю півкільцями. Він аж хрумтить. Моркву будемо нарізати соломкою. Вона теж, бачите, всередині примерзла, причому, що це я купувала вчора, ніч полежала і вже так замерзла.
Коли м'яско починає вже так рум'янитись, я тільки зараз додаю
Цибульку і моркву. І поки що без приправ.
Беру склянку для рису. У мене сьогодні ось такий довгий, пропарений і шліфований. Пересипаю ось в таке сіто і гарненько-гарненько промиваю хвилин п'ять під проточною холодною водою, тому що залог гарного плову – це коли рис промитий і вже вода від нього прозора, як сльоза. Тоді він буде розсипчастий, смачний.
Як тільки овочі обм'якли і теж почали рум'янитися,
Тільки в цей момент я солю, додаю чорний перець, додаю окремо кмін,
буквально пів чайної ложечки.
і в кінці додаю приправу до плова. Ось така вона гранульована, тут ось, бачите, барбарис. Не накриваю кришкою. Все, мені все подобається.
Час
Час закладати промитий рис і додавати воду. Він навіть встиг трошечки підсохнути. Заливаю двома склянками води. Один, два. Перемішаю і більше чіпати не буду. Накриваю кришкою і на маленькому вогні до готового. Треба подивитися. О, да, я думаю, що можна вже вимикати. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!